Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Машина потребувала невеликого ремонту, тому сьогодні ми в низинах Карпат спробуємо відзнайти тут якісь грибочки їстивні і заодно подивитися, чи розвиваються грибниці, чи не розвиваються. Сьогодні понеділок, 7 липня. 12 година дня. Ну, декілька годин ми маємо. Так що будемо намагатися знайти щось позитивне. Так, о, мухомора я вже бачу. Мухомора бачу. Другого мухомора бачу. На цьому і все. Більше нічого не бачу. Добре. Саме цікаве ми будемо фіксувати, і ви побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Пройшло 20 хвилин, навіть трошки більше. І от я знайшов першого білого гриба. А так пройшов по грибницях, або позбирали, або грибочків ще масово нема. Ой, який красючок. Значить, грибочки є. Лиш треба вміти його знайти. Але таки він зливається чисто. Зливається з листям. Третій грибок. Не густо. Не густо.
Не було як фіксувати. Я ще знайшов білі. Тут неподалік хлопці ріжуть ліс. От. Не хотів я коло них крутитися. Трошки відійшов далі. І от тепер можу фіксувати. Ось такий білий один. Десь я тут ще бачу. От ще білі є. От у нас ще один білий. От. Який. І ось тут ще у нас один виріс. От такі у нас три білячка. От у нас іще один білячок. Ні, я помилився. А там у нас що? Ні, це сироїжка. Сироїжка. Йдемо робити порядочок. Ось який ще у нас один білячок. Так, а ззаду мене, мені здається, велика лисичка, велика, велика. А ну дивимося там на неї. О, яка лисичка, але вона вже попорчена. Хтось її викинув. Ей, які лисички здоровенні. О. О. І ось там є. Беремо. От ще нам білячки знайшлися. Молоденькі. Опа. Штани рвуться. Ще у нас один білячок виріс. Ось такі от. Літні.
Які чергові білячки. О, парочка яка чудова. Ой, той не добрий. А цей добрий. О. Беремо один. Отакий ще один білячок. Завершили ми сьогоднішній похід у низини Карпат. Похід як для ознайомлення, то може бути. Подивилися ми, що робиться. От наш результат скромний. Затратило часу поверх 4 години. От наш результат. Не рахував, скільки тут білих, але два червоняка і штук 15 білих, мабуть. От. Лисичок десь 2 кілограма, але лисичка така вся, ох, ох, така лисичка не рівня до високогір'я Карпат. Ну і сироїжка. Ну, а вам бажаю стократ краще назбирати. Чи більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забудьте, в лісі смітити не варто. Ліс і так гине помаленьку. І не викидаємо сміття в лісі. Він також жити хоче. А також накопайте грибочки. Вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі. В високогір'ї Карпат.